Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про ось цих милих красенів – геконів. Самі собою гекони не є неабиякою цікавинкою. Можливо, хтось із вас навіть має такого хатнього улюбленця. Кажуть, що це дуже кмітливі створіння, упізнають господаря і люблять пестощі. А ще деякі з них мають голосові зв'язки і можуть по-своєму розмовляти. Геконяча говірка – це щось особливе. Але сьогодні не про їхні голоси і кмітливість. Нас цікавить справжнє інженерне диво природи – лапи гекона. Ще у сімдесятих роках минулого століття вчені звернули увагу, ці ящірки без зусиль рухаються по стінах, склу і навіть по стелі. Без кігтів, без клейких речовин. Просто диво! Цей феномен став об'єктом серйозних досліджень у всьому світі. І саме він дав старт розробці інноваційних адгезивів – матеріалів, що здатні чіплятися до поверхонь без клею. У чому секрет? На підошвах геконячих лап мільйони мікроскопічних волосків, які називають сетами. Кожна сета розгалужується на ще тонші структури – спатули. І саме вони забезпечують контакт із поверхнею на молекулярному рівні. Гекон не прилипає своїми лапами, як скотч. Він тримається завдяки вандерваальсовим силам, слабким, але численним взаємодіям між атомами лапи й поверхні. І знаєте що? Сила зчеплення така велика, що гекон може утримати вагу у сто шістдесят разів більшу за власну. Цю технологію вже не перший рік намагаються відтворити інженери. Так з'явилися синтетичні матеріали типу gecko tape і навіть роботи, що лазять по склу. Як от Stickybot від Стенфордського університету. Навіть НАСА долучилася до справи. Вони вивчали лапи геконів, щоб створити надійні кріплення для роботи в космосі, там, де звичайні присоски не діють. У співпраці зі Стенфордським університетом НАСА створила спеціальний захват – gecko gripper. Він уже успішно пройшов випробування. І не будь-де, а у відкритому космосі за бортом Міжнародної космічної станції.
Природа створює вишукані дизайни та інженерні рішення впродовж мільйонів років еволюції. І мене дуже тішить, коли людство з вдячністю і повагою переймає для себе деякі з них. Тож нагадую, друзі, що світ сповнений дивами. А отже, буде нова зустріч і нова захоплива історія. Побачимось!